Капеланське благословіння на сьоме вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу про виноградаря, коли господар виноградар посадив виноградник, виростив його, поставив башту, щоб давити виноград, і дав виноградарям поратися за ним. А в свій час послав своїх слуг, щоб дали частку врожаю, яка йому належить. Але ті управлі, той, хто управляв, кому було дано управляти цим виноградарем, не захотіли давати частку. І побили тих слуг, і відіслали. Але господар посилав ще одних, потім ще одних, а ті знущалися і їх били, а кого вбивали, але частку, яку належить віддати, не віддавали. І тоді господар послав їм сина свого, подумає, думаючи, що посоромиться його, образумиться, покається і віддадуть. Але вони подумали своїм розумом, що це спадкоємець, і коли вб'ємо спадкоємця, то цей виноградник нам і залишиться. І вони так і зробили. Коли прийшов син, вони його вивели за виноградник, вбили. І тоді запитав тих фарисеїв, які, які були там, що зробить е, володар виноградаря з цими виноградарями. І фарисеї сказали, що їх повбиває, а виноградник віддасть іншим, які будуть свою частку належно віддавати. Тоді сказав Ісус, що наріжний камінь, який відкинув будівничий, наріжним став. І хто на нього паде, той розіб'ється, а на кого він паде, того розчавить. Коли я черговий раз а, читав цю притчу, розважав про неї, мені так і задався питання собі, чому так довго господар посилав до них своїх слуг? Чому потім врешті-решт послав свого сина, коли бачив, що такі погані слуги так погано вчиняють його, ну, послан, посланцями? Чому все ж таки послав і сина свого?
Мені подумалося, що, знаєте, а як ще виглядає милосердя, довготерпіння, надія, віра. Вона саме так і виглядає. Коли ти сподіваєшся до останнього, коли ти віриш в те, що на очі вже і, і, і не здійсниться, не може здійснитися. Коли милосердя, коли ти не за справедливість даєш, а, а за те, що ти милосердний. І таким ця притча розкриває володаря виноградника. Таким мені бачить. І таким є наш Господь, який дивиться на нас, перебуває з нами і посилає Сина Свого навіть на смерть, бо Він милосердний, бо Він той, хто любить, і є сама любов. Амінь.